Ні для кого не секрет, що розвиток знайомств в інтернеті стрімко зріс. Але як не наражати себе на небезпеку та не стати героєм серіалу "Аферист із Тіндера"? Про це сьогодні і поговоримо. А мене звати Радейко Роман, я CEO компанії OnlineLawSchool.
Я побачила фото Саймона і вподобала його. Я свайпнула праворуч.
Я також познайомилася з ним у Тіндері.
Його батько був діамантовим магнатом, приватні літаки, круті тачки.
Як швидко перевірити, чи має боргові чи інші проблеми із законом ваш партнер або партнерка? У цьому нам допоможуть публічні реєстри та онлайн-сервіси. Щоб перевірити дані про особу, вам потрібно в декілька кліків ввести дані у систему YouControl, де ви зможете перевірити дані за декілька секунд. Моніторинг фізичних осіб у YouControl дозволяє відслідковувати основні зміни, що можуть відбуватися у житті особи, та які можуть вплинути на фінансові та репутаційні ризики у подальшій співпраці. У YouControl можна дізнатися наступну інформацію про фізичну особу: недійсність паспорту, наявність автотранспорту, наявність нерухомості, чи перебуває особа у розшуку поліцією, які пов'язані компанії та ФОП з нею, чи є у особи борги за кредитами чи аліментами, чи замішана особа в корупційних справах та які судові справи є щодо неї.
Ти не могла б позичити мені 30 тисяч доларів?
А я його дівчина і, звісно, допоможемо.
Звісно, люди підтримують один одного. Якщо ви ще не впевнені у людині, її легко можна перевірити у єдиному реєстрі боржників, де вам потрібно лише прізвище, ім'я та по батькові вашого партнера. Найчастіше українські громадяни поповнюють реєстр боржників в наступних випадках: несплачений адміністративний штраф, наприклад, за порушення правил дорожнього руху, своєчасно несплачені комунальні послуги, програні судові справи та ігнорування прийнятого судового рішення та його невиконання, невиплачені аліменти, непогашений вчасно кредит. Часто людина, у якої борг, не знає, що вона внесена до єдиного реєстру боржників. Щоб виконати перевірку, досить зайти на офіційний веб-портал реєстру і ввести свої дані: реєстраційний номер облікової карти платника податків, ім'я та прізвище. Після цього вибрати фізична або юридична особа. Потім потрібно в пункті «Категорія стягнення» вибрати необхідну графу. У переліку можуть перебувати борги, отримані з різних причин. Зупинившись на категорії, яка вас цікавить, ввівши персональні дані, слід натиснути клавішу «Шукати» і після цього вибрати пункт меню «Сформувати документ». Після цього система видасть вам інформацію щодо ваших заборгованостей або іншої особи. У представленому документі буде міститися інформація щодо номера відкритого провадження і самого виконавця. У тому випадку, якщо ви не маєте заборгованості, то реєстр зможе це підтвердити. Всю інформацію можна отримати на сайті, зберегти та роздрукувати.
Я подзвонила в American Express. Вони спитали, у вас є його фото? Сказали, що цей чоловік Він професіонал.
Якщо у вас побачення не у СІЗО або інших установах позбавлення волі, ви можете перевірити, чи є щодо даної особи судові процеси та стан розгляду їхніх судових справ. Так, у Опендатабот можна отримувати повідомлення не тільки про справи, за якими було відкрито провадження, а й також і про відхилені позови. Оперативне отримання людини інформації про спробу подати на неї до суду зручно тим, що дозволяє відповідачу докладно підготуватися до першого судового засідання. Після ухвалення позову Опендатабот інформуватиме користувача про всі подальші зміни у судовій справі, призначено засідання, винесено рішення, подано апеляцію тощо. Моніторинг справ у Опендатабот є безкоштовним, і тому, щоб не пропустити інформацію про направлені до суду позови, дати судових засідань, можна підписатися на сповіщення від Опендатабот. Також перед зустріччю рекомендую перевірити людину, з якою ви йдете на побачення, через застосунок GetContact. Як відомо, сервіс GetContact – це додаток, який також допомагає знаходити невідомі номери та блокувати небажані дзвінки. Однак потрібно розуміти, що при завантаженні додатка на телефон вся інформація про власника пристрою копіюється в базу даних GetContact. Окрім цього, сервер також запозичує всю телефонну книгу користувача. Відтак, користувачі додатку, ввівши номер телефону з кодом країни, мають змогу побачити, як вони чи інші особи записані у смартфонах знайомих та друзів. Якщо ж людина не хоче, щоб її номер перевіряли інші, вона може приховати інформацію, зареєструвавшись на сайті та видаливши свій аккаунт із бази даних.
Все пов'язане з ним не справжнє.
Усе відбувається як у кіно.
Як самі бачите, все відбувається як у кіно. А щоб не стати учасником фільму чи серіалу, потрібно довіряти та перевіряти та любити. Всім дякую за увагу, до зустрічі!